Долоньку свою з твоєю з'єднаю, ланцюг єднання починаю.
Щоб Україна була весела і квітуча.
Землі українські багаті й родючі.
Щоб сонце у мирному небі світило.
Людина була щаслива.
Щоб справдилися наші світлі надії.
Щоб збулися задумані мрії.
За мирне світло, чисте небо.
Вільне краще майбуття.
Щоб було спокійне і мирне життя.
Щоб була у нас найкраща освіта. Туристи були з усього світу.
Хай не буде над Україною хмар грозових, щоб днів не було поганих, сумних.
І ми жили у вільній країні.
Щоб всі українці були Україні вірні.
Що дні минали без смутку і тривоги.
Ми всі бажаємо перемоги.
Свою волю нікому не дамо украсти.
З Богом здолаємо всі негаразди.
Нехай гордо наш прапор майорить над нами. Єднаємось теплими та щирими словами.
Щоб не пропала предків справа.
Бо ми від роду козаки.
Державі Україні слава.
Героям слава навіки!
Україна моя, присвята неподільна, якби ворог не мріяв тебе розділить, ти земля дана Богом нам, рідна і вільна, і тобі, Україно, єдиною жить.
Ми руками ґрунти всі її перебрали, бо трудились віками на рідних полях. Ми сльозами і хлібом її засівали, і любов до вітчизни у наших серцях.
Кров'ю і потом ми землю свою боронили, від навали чужинців, що пхались до нас. Ми цю землю любов'ю своєю святили, і світлий промінь любові в душі не погас.